Набивати тату дуже болісний процес. Давайте поговоримо про це. Підписуйся на мене, тут буде дуже багато корисної інформації. Насправді, все не так погано. Больовий поріг у всіх різний, тому найбільш точно можна сказати так: залежить від того, що для вас боляче та дуже боляче. На своїх сеансах я задавала питання своїм гостям, які ж в них відчуття під час процесу. Та ось які відповіді я отримала. Наче бджола вджалила, наче дряпав кіт, та відчуття такі, як після сонячного опіку. Тобто, це не так боляче, як здається. Та я вже давно кажу, що на таке питання дуже багато відповідей. Наприклад, роблю я тату дівчині на ребра. Одній буде дуже боляче, друга буде лежати, кайфувати та взагалі може заснути. Після сеансу кожна розповість про свої відчуття. Знайомі.